По-особливому наступаючий новий дві тисячі десятий рік відзначила прикарпатська молодь. Близько трьохсот осіб, а це студенти вузів та представники молодіжних громадських організацій, рік тигра зустрічали в нічному клубі. Новорічний маскарад в Івано-Франківську відбувається вже втретє. Суворий дрес-код, а це новорічний костюм, маска плюс обов'язковий атрибут позитивний настрій – такі основні правила для усіх гостей цього дійства.
Мета заходу – відродити культурні традиції елітарного відпочинку у різних напрямках, не тільки світських, але й новорічних. Насправді Новий рік – це є казка, і людям дуже приємно себе відчути якимось казковим героєм. І, власне, саме на Новий рік збуваються всі найзаповітніші бажання.
Новорічні костюми учасників заходу були дуже оригінальні. Кожен міг обрати для себе щось несподіване та цікаве.
Особисто я просто дуже-дуже люблю українське, і мені дуже подобаються всі прояви української, якщо вони є де, де-небудь і будь-де. Тому я вирішив просто серед цього всього показати, ну не знаю, виявити просто свою любов до будь-якого українського. Все.
Я вибрав цей костюм, це такий негативний герой, злий, поганий, такий шкодник. А я просто я в житті такий добрий, позитивна людина, а сьогодні вирішив бути таким поганим.
Прикарпатська молодь розважалася під звуки виключно новорічних пісень. Не обійшлося на святі без Діда Мороза та Снігуроньки, а ще без відомого танцюриста Влада Ями. До речі, саме вони в цей вечір виконували бажання гостей маскараду. Цікава новорічна програма не залишила байдужим практично нікого. Було чимало конкурсів та призів. Крім того, відзначили тих людей, які упродовж року активно співпрацювали та підтримували молодь Івано-Франківщини.